Дорослий або доросла. Практично будь-яка людська істота старше вісімнадцяти років скаже про себе саме цей висновок. Дорослий. Особливо, коли мова йде про права. Про обов'язки не завжди. І дійсно, згідно з паспортом, у вісімнадцять ми отримуємо всі права і теоретично стаємо дорослі. Але як так сталося, що ми з вами опинилися в соціумі сивих хлопчиків і дівчаток? Бо я не буду зараз апелювати певними відсотками, але ну, більшість людей тридцять п'ять плюс, сорок, п'ятдесят, шістдесят – це сиві діти. Там вік лише в паспорті, в голові там психологічний возраст одинадцять тринадцять плюс. Тобто вони ледь-ледь заходять в пубертат. Це люди, які не розуміють, що таке обов'язки. Це люди, які не розуміють, що таке піклуватися про себе і про інших. Це люди, які не розуміють, що таке ні. Ні як його сказати, ні як його сприймати. Їм всі повинні щось пояснювати, підлаштовуватись, допомагати, щось для них робити. І ви знаєте, про що я, бо в вашому оточенні також є такі люди. Оці сиві діти. Я з ними стикаюсь на співбесідах на вечірку практично щодня, і в мене потім око сіпається. Одне вправо, друге вліво і навпаки. Бо люди не можуть сформувати складно підпорядковане речення. Вони не розуміють, що цікаво повинно бути не лише їм, а й з ними. Це їх так дратує, Боже Боже. Як це так? Тобто я не підходжу. А поясніть мені, чому? А хто тобі повинен щось пояснювати? Тобі сорок років, ти не розумієш слово «ні». І це капець. Ви знаєте, в багатьох культурах є обряд ініціації в дорослість. Ну, наприклад, у юдеїв є бар-мицва, в католиків також є, забула, як він називається. В багатьох культурах є історія, коли дитинці пояснюють, що от з цього дня твоє дитинство залишилось позаду. Всі твої невиконані дитячі мрії, всі твої образи на життя, всі твій інфантилізм, всю твою незібраність ти залишаєш в цьому дні. Відтепер соціум спілкується з тобою як з дорослою людиною і вимагає від тебе як від дорослої людини. У нас такої традиції немає, на жаль. Що ми маємо? Шкварки. <laughs> Ми маємо реально великий відсоток людей, які до дорослості не доходять. Це та історія, коли мудрость не приходить, приходить лише сиве волосся. На жаль, сумно жити в такому світі.